Вівторок, 30 травня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Цілеспрямована атака по Києву, 33-річна жінка загинула, парад дронів в Москві, Пригожин нервує, а білоруси риють окопи у тимчасово окупованому Маріуполі. В студії Ірина Головко. Вітаю. 31 ударний безпілотник атакував цієї ночі Київ. Повітряні сили збили 29. За останніми даними, загинула 33-річна жінка. Кількість поранених зросла до 11. Загибла мешкала у Голосіївському районі столиці. Її чоловік зараз перебуває у лікарні. Про це повідомили у Нацполіції. Загалом пошкоджено 16 об'єктів. Це цивільні авто, споруди, житлові будинки у різних районах Києва. На відновлення постраждалого будинку в Голосіївському районі може знадобитися кілька місяців.
Як ми взагалі вижили там? Не знаю. Ну за що таке трапилося зі мною?
Ургентні або протиаварійні роботи, вони будуть проведені буквально сьогодні-завтра для того, щоб позакривати вікна в цих квартирах, які не пошкоджені, і дах для того, щоб його, не дай Бог, не залило водою. А відновлені роботи почнуться після того, як буде готовий проект, тому що будинок постраждав достатньо серйозно, потрібно дивитися несучі конструкції і відповідним чином проєктувати його відновлення, так як ми робили по всіх попередніх будинках, які відновлені в Києві вже є на сьогодні.
Поки кияни не спали від російської атаки, прокремлівські медіа почали публікувати інформацію про нібито роботу українських дронів у Москві. За даними російських телеграм-каналів, кілька з них врізалися в багатоповерхівки. Постраждалих немає, але подекуди людей довелося евакуювати. Губернатор Підмосков'я заявив про роботу ППО і збиття кількох безпілотників. Мер Москви Собянін повідомив про незначні пошкодження в кількох будівлях. Загалом у Підмосков'ї було збито 13 безпілотників, троє влучили в будинки. У соціальних мережах з'являється дуже багато фото і відео атаки дронів на Московську область.
Эвакуировали, вот видны обломки. Нападение случилось в 5:15 по Москве.
Тим часом керівник Офісу президента Подоляк також прокоментував атаку.
Важно понять, что, вы знаете, мы же втягиваемся в эру искусственного интеллекта. Возможно, не все дроны, еще раз подчеркиваю, не все дроны готовы атаковать Украину и хотят вернуться к своим создателям и соответствующим образом задать вопросы: а зачем вы нас отправляете по детям Украины, по Киеву и так далее и тому подобное.
Розкол в армії окупантів набирає обертів. Засновник приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин звинуватив російських чиновників з Міноборони в поганому захисті Москви. У своєму зверненні Пригожин слів не добирав і лаявся у звичній йому манері.
Какого хуя Вы допускаете прилета этих беспилотников в Москву? То, что они на Рублевку летят к вам домой, да и это с ним, пускай ваши дома полыхают. А что людям обычным делать, когда в их окна врезаются беспилотники со взрывчатым веществом? И поэтому, как гражданин, я глубоко, глубоко возмущен.
Багатокілометровий затор утворився на кордоні України з Росією у районі Новоазовська. Відео в соцмережі оприлюднив радник легітимного мера Петро Андрющенко. В черзі вантажівки, що переважно тягнуть наше зерно, вкрадене росіянами, та купа легкових автівок з окупованих частин Запоріжжя та Донеччини. Радник міського голови припускає, що це наслідки бавовни в Юр'ївці і Нікольському. А в Маріуполі сьогодні було чутно два вибухи на Азовсталі. Що там за бавовна? Місцеві пишуть про начебто роботу ППО. А тим часом громадяни Білорусі допомагають російським загарбникам та будують фортифікаційні споруди у тимчасово окупованих Маріуполі та Херсонській області. Про це повідомили у центрі нацспротиву. Також одна з білоруських бригад займалася демонтажем зруйнованих будинків у тимчасово окупованому Маріуполі. Історичну спадщину Маріуполя зруйнували окупанти. Відео опублікував в мережі Петро Андрющенко. Вулиці Куїнджі та Торгова, бульвар Шевченка та проспект Миру. Ці місця росіяни обстрілювали з танків та літаків. Старе місто тепер майже не впізнати. Аби створити сполучення з Кримом, окупанти хочуть відновити роботу залізничного вокзалу у Маріуполі. Про це також повідомив радник легітимного мера. Нині триває демонтаж зруйнованих будівель та приватних будинків навколо. Обіцяного чекають довго. Маріупольці скаржаться, що окупанти не заселяють в новобудови. Людям обіцяли квартири ще взимку, але ордери так ніхто і не отримав. Мешканці намагаються достукатися до тимчасової влади через розголос у соціальних мережах, але насправді це вкотре доводять, що маріупольці Росії не потрібні.
Людям морочать голову і не дають ордери у будинках по вулиці Іртишській, 12, 14, 20 та по вулиці Ялтинській, будинок номер 33. До мера міста не достукатись непублічним шляхом.
Мої батьки 80+ теж чекають на квартиру в будинку 20. Обіцяли видати ордер і ключі ще в середині квітня, але повна тиша.
Українське літо, серпень, Маріуполь. Таких листівок стає дедалі більше у нашому місті. Також місцеві малюють букви «Ї» у знак того, що чекають українських військових. Так виглядає маріупольський спротив. Ці кадри нашому телеканалу надали містяни. В Україні знову можуть вимикати електроенергію. Про це в етері національного телеканалу заявив директор Центру дослідження енергетики Харченко.
На жаль, зараз є ситуація, коли в липні-серпні абсолютно можливо доведеться знов застосовувати відключення як інструмент збалансування енергетичної системи, просто тому, що генерації недостатньо, генерація не може покрити пікові години споживання.
79 тіл загиблих захисників повернула Україна з тимчасово окупованих територій. Тіла воїнів будуть передані їхнім родинам для гідного поховання. Слава героям!
На сьогодні це все. Підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами, бережіть себе. Тихої ночі. Побачимось.